Всіх вітаю! Сьогодні у нас шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна, Київська область. Оце вже дозріває сливка, одна з найбільших у світі, під назвою Бербанк Гігант. Як бачимо, який розмір сливи, сливка як яблуко. Уже вона повністю м'яка, продавлюється. Зараз зірвемо, подивимося, яка вага. Подивіться, яка сливка. Так, зараз подивимося, яка вага. Мені самому цікаво. Будь ласка, сто дев'яносто сім грам, майже двісті грам. Оце сливка. Зараз спробуємо, який смак у неї. М-м-м. Соковита, соку море. Ще має кислинку, сливовий смак. І ще декілька днів полежати на достиганні, щоб отака м'якош була червоного кольору. Тоді це буде найкращий в неї смак. А так, на цьому все. Кому цікаво, є живці. Дякую за увагу. До зустрічі.